Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо академічний концерт з художнього мовлення 11-го театрального класу. Репертуар: драматичний монолог. Вчителі Савчук Володимир Анатолійович і Савчук Світлана Вікторівна. Приємного перегляду! Олександр Острозький, «Гроза». Монолог Катерини. Читає Анастасія Гнідець.
Чому люди не літають, як птахи? Мені іноді здається, що я пташка. Коли стоїш ось так на горі, так тебе й тягне летіти. Ось так би розбіглася, підняла руки і полетіла. Спробувати хіба тепер? Чи така я була раніше? Я жила, ні про що не тужила, точно як пташка на волі. Матінка так любила мене, так пестила, одягала, як ляльку. Встану я, бувало, рано влітку, піду на річку, вмиюся, принесу з собою водиці і всі-всі квіти в будинку поллю. У мене квітів було багато-багато. Потім підемо з матінкою до церкви. Так я любила в церкву ходити, точно як в рай війду. І не бачу нікого, і час не пам'ятаю, і не чую, коли служба скінчиться. Точно як все це в одну секунду було. А в сонячний день з купола такий світлий стовп вниз йде. І в цьому стовпі ходить дим, точно як хмара. І бачу я, бувало, ніби ангели в цьому стовпі літають і співають. А то, бувало, дівчиною вночі встану, у нас теж всюди лампадки горіли. Так де-небудь в куточку молюся й плачу до ранку. Або рано вранці, коли лишень сонечко піднімається, впаду на коліно, молюся і плачу, і сама не знаю, про що молюся і про що плачу. А Які сни мені снилися, які сни! Або храми золоті, або сади якісь незвичайні. І все співають невидимі голоси. І кипарисом пахне. І гори, і дерева ніби інші. Не як звичайно, а як на образах пишеться. А то ніби я літаю, так і літаю, так і літаю по повітрю. І зараз іноді сниться, а рідко, та й не те. Що зі мною недобре робиться. Диво якесь. Лізе мені в голову мрія, і ніяк не піти від неї, нікуди не дітися. Мовою лепечу слова, а в думках зовсім не те. Точно, як мені лукаве вухо шепоче. Та все про такі справи нехороші. І то мені видається, що мені самій собі совісно зробиться. Що зі мною? Може, перед бідою, перед якою це? Гріх у мене на думці, скільки я бідна плакала, чого вже я над собою не робила, а ніяк не піти від цього, нікуди не дітися. Адже це недобре, адже це страшний гріх, що я іншого кохаю. Ну чому люди не літають, як птахи? Мені іноді здається, що я пташка. Коли стоїш ось так на горі, так тебе й тягне летіти. Ось так би розбіглася, підняла руки.
Поправте трошки. Поправте.
Скатерть, ребята.
Скатерть, скатерть.
Скатертину. Подивіться, будь ласка, вона там не рівна.
Михайло Старицький. Монолог Михайла. Читає Іван Форес.
Страшна нудьга, ні спати, ні читати не можу. Серце щемить. Хочу робити що, руки опадають. Хочу думати, думки розбігаються. Тільки одна про Катрю й панує. Куди я не піду, її образ слідкує за мною. Лагідно сяє тихими очима, манить дитячою усмішкою. Тягне, порива мою душу. І я, як безнадійно слабкий, борюся, а й чую, що і змагатися годі. Чи давно б я почував себе велетнем, готовим і гори на плечі підняти? Чи давно б здавалося мені, що немає такої сили на світі, яка б зупинила мене на моєму шляху? І що ж, досить було дівочого погляду, шовкових брівок, і я вже розкис. Чи у нас і справді за гріхи батьків наших якісь ледачі, непотрібні нерви, чулі, м'які, а до загарту не здатні? Проте, чому кохання вадить? Павло казав, кохання тільки щастя, але сила його така, що поглине всі інші поривання. Чи не справдовується це й на мені? Не може бути! Кохання має окрилити чоловіка! Але ж мене не кохання гризе, а розрада, невпевненість. Коли я люблю, то чому з тим коханням не піти мені поруч? Чому?
Тільки ж не рівня по розвитку, по достатку, чи порозуміємось душею. А рід мій прийшлось би навіки порвати, відмовитись від спадку і саме головне, чи любить вона мене? Часом, правда, йдучи назустріч, вона спалахне вогнем, потупить очі і голосок тремтить. Так це, може, і від незвички з паничем розмовляти. Хто її зна? Чого не дізнатися всього раз та назавжди? Чого не обрубати того вузла сокирою? Так, або допитаюсь, або тікай.
Микола Гоголь. Одруження. Монолог Агафії Тихонівни. Читає Анастасія Осинкіна.
Справді, яка трудність вибір, коли б ще один або два чоловіки, а то й чотири. Як хочеш, так і обирай. Никанор Іванович непоганий із себе. Хоч, розуміється, худорлявий. Іван Кузьмич теж нічогенький. Та правду казавши, Іван Павлович теж, хоч і товстий, а таки показний мужчина. Прошу покірно, і як тут бути? Балтазар Балтазарович знову ж, мужчина з достоинствами. Так важко обрати, так важко, що й не розказати.
От якби губи Никанора Івановича та приставити до носа Івана Кузьмича та додати скільки-небудь сміливості, як в Балтазара Балтазаровича, та додати ще, мабуть, огрядності, як в Івана Павловича, от тоді б я одразу й вирішила. Пам-пам-пам. А тепер, от і подумай. Просто аж голова заболіла. Я думаю, найкраще кинути жереб. Покластися в усьому на волю Божу. Хто обереться, той й чоловік. Напишу їх усіх на папірцях. Напишу. Скручу в трубочки. Та хай буде, що буде. Ой, таке нещасне становище дівчини, особливо ще й закоханої. З мужчин навіть ніхто не зважає на це. Просто не хочуть цього зрозуміти. Ось вони вже всі готові. Залишилось покласти їх в ридикюль, зажмурити очі, та хай буде, що буде. Страшно. От якби вийняти Никанора Івановича. Ой, що це я? Краще ж Івана Кузьмича. А чому ж це Івана Кузьмича? Ні, ні, не хочу. Ой, всі, всі вийнялись. А серце таке тьохкає. Ні, одного, неодмінно одного. От якби Бог дав, щоб вийняти Балтазара... А! Що це я? Хотіла сказати Івана Кузьмича. А чому ж це Івана Кузьмича? Ні, ні, не хочу.
Кого накаже доля? Кого накаже доля?
Дмитро Мережновський. Осінь. Монолог Аделаїди. Читає Анастасія Нестеренко.
Я вчора замріялась, все думала про нього. Була така дивна місячна ніч, спати зовсім не хотілося. А ось сьогодні обличчя жовте, якісь кола під очима. Так, і прищі, здається. Яка кара небесна, я віддала 5, ні, 10 років свого життя, щоб у мене ніколи, ніколи не було жодного прищика. Ну нічого, мушкою заклею, так навіть ефектно буде. Але що це? Що це? Невже нова зморшка? Ось тут, під оком. Чи це світло так лягає? Паршиве дзеркало. Так, я відчуваю, що вже треба йти заміж. Але за кого? Всі чоловіки такі мерзенні і сумні, і так не схожі на нього. На героя мого роману. Я чекаю на нього кожен день, кожну хвилину. Він повинен бути ідеальний, таємничий і обов'язково, обов'язково із полум'ям в очах. Ну що цей Волков? Саме звичайнісінька людина, ще й в окулярах. Ну хіба він може говорити образно і захопливо? Ну, допустимо. Допустимо, я вийду за нього. І що? Я ж не відчую вищого щастя. Все буде просто жахливо. Ну, відвезуть нас у церкву, повінчають, і все буде зовсім, зовсім як у всіх. А я не хочу, щоб у мене було так, як у всіх. Я хочу, щоб у мене було так. Він. Я. Ми. Ні, я хочу, щоб у мене було так. Ми. Він.
Ну, я не знаю, як, але точно так, як у всіх. Щоб він страждав, щоб я мліла, мліла і знемагала. Він шепоче: я тебе люблю. Або я тебе обожнюю. Ну такі шалені пристрасті. Але нас розлучають, а потім, ну, потім знову багато усіляких захоплюючих і пристрасних перешкод, але він усіх перемагає. Ми, звичайно ж, з'єднуємось. І він каже. Ні, ні, ні. Він каже. Ні, він каже. Тепер ти моя Аделаїда. Оце я розумію. Оце так кохання. Справжня любов. А то якийсь звичайний громадянин Волков, ще й в окулярах. Фі. Ну хіба може по-справжньому кохати людина з таким прізвищем в окулярах? Ні. Я відчуваю, повинен прийти він. Справжній. Ідеальний. Та коли вже? Коли це станеться? Аго! Я тут! Ні, я не можу. Не можу ні на кому, окрім нього, одружитись. Це була б зрада. О, зморшка ніби пропала. Все одно треба ще пудри. Треба ще пудри.
Марко Кропивницький. Доки сонце зійде, роса очі виїсть. Монолог Гордія. Читає Євгеній Глущенко.
Есть песня, у которой говорится: «Візьми ж у руки пістолету прострелити грудь мою». И как ужасно много горести у этой самой песни. И как будто ж вона з мого страждання описана.
Кажется, тепер моя любовь до Оксани Антоновны выдающийся случай.
Но одначе ж вона как будто и в резон не взяла моего чувствия. И неужели я должен быть погибший человек? Ні. Ну і скільки ж я цього товару віддав у городі? Ну, кажеться так, що ще ні одна не завдала мені стольких мучений. Пущай там барышни воспитані, і свою физіономію вони имеют в красоте, і в настоящему фасоне их воспитания. І пущай вони і на речі бойкі. Но кажется так, що нема у них вот этого о, удивительного взгляда. Ну, щоб аж серце кипіло і страждало.
А тятенька говорят, что за Оксаной Антоновной и приданное должно быть аккуратное, и денежный капитал.
Ну як же не страждать, як же не страждать? Правда, що вона мала воспитана.
Ну так мы это поправим. Ну те, що золотого кільця не прийняла, значить, амінь і шабаш.
Там чи були у них якісь шури-мури з паничем, чи не були. Я ж на це мало внимания обращаю. Бо ми ж у городі до цього самого безобразия приравнодушились. Главное дело, щоб було що? Денежный капитал.
Человек без капитала, что швей без колодки. Человек с капиталом завжди имеет настоящую физиономию в хорошей компании. А женився б собі і сейчас би встронув би майстерську. Взяв би в подмайстера мальчика. Ні, двох мальчиків, хай працюють. Купив би квартиру на великій вулиці. І живи в своєму титулі. Як порядочный господин. Бульвар тут, гостиниці, хороші компанії з воспитаними приказчиками і полікмахтерами. І живи ж в своє задоволення. Ну ведь за пустяком же ж дело. Капитал денежный иметь надо. Ах, як я страждаю! Ах, як я страждаю! О! Оксана Антоновна! Рибка ви моя золота! Курочка ви моя ненаглядная! Це я вас вже довго чекаю!
Давайте девочкам тоже поаплодируем.
Все, виходимо.
На цьому академічний концерт завершено. Дякуємо за увагу.